Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось таких класних зайчиків. Вони виходять дуже милі, симпатичні. Наступний рік якраз рік кролика, тому будемо в'язати ось таких ніжних та маленьких звіряток. Для них нам знадобиться пряжа Нако Париж. У мене вже розпочатий моточок, тому що я вже зв'язала два зайчика, і минулого року я в'язала також котика ще. До речі, котика теж можна буде зв'язати, тому що цей рік йде як кролик і котики, тому можна в'язати і кролика, і котика. Так, далі крючок 3,75, холофайбер, звичайно, ниточки для того, щоб вишити наші очі. Я буду використовувати залишки YarnArt Jeans білого кольору. І також для шарфика можете взяти будь-яку пряжу. Ось бачите, у мене були залишки ось такої YarnArt Jeans і ось такої шерстяної пряжі, тому можете використовувати і брати до замітки, що можна використати на ось такі шарфики. А також нам знадобляться очки 8 або 7 мм. Це за вашим бажанням. Дивіться, я ось в'язала, ось тут в мене 7, а ось тут 8. Вони трішки більші, але вони гарно виглядають і так, і так. Давайте приступимо до в'язання. Спочатку будемо в'язати голову. Для початку нам потрібно зробити дві повітряні петлі. Одну ми затягуємо, ми починаємо ось так в'язання, набираємо одну, дві. Далі в другу від крючка, тобто в ось цю найпершу, яку ми набрали, ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду по кругу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Другий рядочок. В кожну нашу ось цю петельку ми пров'язуємо 2 стовпчика без накида. 1, 2 і в наступну так само. 1, 2. В кінці в нас має бути 12 петель. Наступний рядочок. Можете поставити маркерочок, а можете просто в'язати і рахувати. Дивіться, в першу петельку ми пров'язуємо один стовпчик, в наступну 2 стовпчика. І так ми робимо 6 разів. В кінці у нас має вийти 18 стовпчиків. Четвертий рядочок пров'язуємо 2 стовпчика, 1, 2 і робимо добавочку, 2 стовпчика в одну петлю, 1, 2. Знову пров'язуємо 2 стовпчика і робимо добавочку, 2 стовпчика в одну петлю. Так пров'язуємо до кінця рядочка. У нас мають бути 24 ось ці петельки. П'ятий рядочок пров'язуємо 3 стовпчика, 1, 2, 3. Далі робимо добавочку, 2 стовпчика в одну петлю. Знову так само повторяємо 1, 2, 3 і робимо добавочку. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Шостий рядочок в'яжемо таким чином. Пров'язуємо 4 стовпчики, 1, 2, 3, 4. Робимо добавку, 2 стовпчика в одну петлю. І так само повторюємо до кінця рядочка. 1, 2, 3, 4.
Два стовпчика в одну петлю і дов'язуєте до кінця рядка так. Сьомий рядочок пров'язуємо 5 стовпчиків, 1, 2, 3, 4, 5. Робимо прибавку 2 стовпчика в одну петлю. І так пров'язуємо до кінця рядочка. Далі ставимо маркерочок на останню нашу петельку. Я, звичайно, булавку використовую, ви можете взяти те, що у вас є. І пров'язуємо просто по кругу 6 рядочків по одному стовпчику в одну петельку. Тобто просто по кругу пров'язуємо 6 рядочків. 14 рядочок пров'язуємо 5 петель і одна убавка. 1, 2, 3, 4, 5 і робимо убавочку. Засовуємо ось в одну петельку, витягуємо ниточку, засовуємо в іншу петельку, витягуємо ниточку і пров'язуємо ось так, як звичайний стовпчик. І знову повторюємо так само 5 стовпчиків і убавка до кінця рядочка. 15 рядочок пров'язуємо 4 стовпчика і одна убавка. 1, 2, 3, 4 і робимо так само убавочку. І так пров'язуємо до кінця рядка. Далі ми беремо наші очі і кріпимо між 9 і 10 рядочком від початка на відстані 3 стовпчика. Так, у мене на безпечному кріпленні, ви можете використовувати будь-які, як у вас є. Ви можете навіть їх приклеїти. Так, або, наприклад, бусинками вишити. Далі беремо ось друге наше очко, ось 1, 2, 3. Розраховуємо так, що в нас око чуть-чуть займе, тому ось тут десь будемо вставляти. Так, бачите, на відстані 3 стовпчиків. Так, прикріплюємо. І далі в'яжемо наступний рядочок.
Значить, пров'язуємо ми 3 стовпчика, 1, 2, 3 і робимо убавку. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Наступний 17-й рядочок в'яжемо таким чином, пров'язуємо 2 стовпчика і робимо убавочку. 2 стовпчика і убавка. Так пров'язуємо теж до кінця рядочка. Далі беремо холофайбер і добре набиваємо нашу голівку, щоб вона була така плотненька, але не дуже тверда, не як камінець. І далі я під'єднаюсь і пров'яжемо останній рядочок. Так, останній наш рядочок, 18-й, пров'язуємо один стовпчик і убавочка. Один стовпчик і убавочка. Пров'язуємо до кінця рядочка, в кінці робимо з'єднувальний стовпчик і обрізаємо ниточку. Але обрізаємо так, щоб було чим пришити її до тільця. Десь 20-30 см лишаєте. І буде вже готова голівка. Далі будемо в'язати з вами вушка. Далі починаємо в'язати наші вушка. Нам потрібно буде зв'язати дві штучки. Так, і давайте починати. Набираємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Далі в другу від нашого гачка петлю пров'язуємо 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. І одна повітряна петля. Перевертаємо наше в'язання. Ось так перевернули. І в ось цю першу петельку пров'язуємо від цього моменту 3 стовпчика. Тобто пров'язуємо 3 стовпчика. 1, 2, 3. Робимо знову повітряну петлю. Перевертаємо. Далі пров'язуємо 2 стовпчика і прибавка. 1, 2, І робимо прибавочку ось цю останню петлю. 1, так, 2. Робимо повітряну петлю, перевертаємо наше в'язання, пров'язуємо 3 стовпчика, 1, 2, 3, і в останню петельку нашу пров'язуємо 2 стовпчика. 1, 2. Робимо повітряну петлю, перевертаємо в'язання, пров'язуємо 4 стовпчика, 1, 2, 3, 4. Далі в останню робимо добавочку, робимо повітряну петлю, перевертаємо, пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо повітряну петлю, перевертаємо в'язання, далі пров'язуємо 4 стовпчика, 1, 2, 3, 4. Робимо убавку, захоплюємо між одною петлею, між другою і пров'язуємо. Робимо повітряну петлю, далі перевертаємо, в'яжемо 3 стовпчика, 1, 2, 3. Робимо убавочку і повітряну петлю, перевертаємо, пров'язуємо 2 стовпчика, 1, 2, убавочка, робимо повітряну петлю, перевертаємо, в'яжемо один стовпчик, робимо убавочку, далі робимо повітряну петлю, перевертаємо, робимо ще одну повітряну петлю і далі ми пров'язуємо наші вушка. Ось де бачите, там і в'яжіть. Бачите, я от сюди, наприклад. Просто треба обв'язати стовпчиком без накида всі наші вушка. Ось так, де бачите дирочку, туди і пхайте. Просто дивіться, щоб ваші вушка не були стягнуті, щоб вони ось так рівненько, бачите, йшли, щоб не отак не скомкано воно було. На цій пряжі не буде видно, що ви щось не так в'яжете, воно все рівно, бачите, акуратно, навіть якщо не туди, тому обв'язуєте просто зараз наші вушка, в'яжете таких два штучки, і я покажу, як їх зробити так, щоб вони були ось так зігнуті, і пришиємо їх до нашого зайчика. Так, дов'язала я наші вушка. Дивіться, я тут просто голочку сюди завела в ці стовпчики і обрізала. Бачите, зовсім нічого не видно, там ніякої ниточки. Ще один момент, ви можете зараз для того, щоб пришивати, взяти додаткову ниточку і заселити її в голку. А можете просто, коли будете в'язати одне з вушок, лишити довший кінець. Тобто, коли ми ось набираємо, ось ми на першому, я показувала, лишили такий маленький хвостик і далі вже набирали. А краще лишити ось такий довший кінець, але це тільки на одному з цих двох, для того, щоб шити. Дивіться, я заселила голочку. Далі ми складаємо ось так вушко. Ось бачите, склали вушко. Пронизуємо ось так просто, ось так по центру, бачите, пронизуємо. Інше вушко ми складаємо так само і так само пронизуємо. Складаємо їх ось так разом, щоб вони були гарненько разом. І прошиваємо назад ще разок. І можна ще разок ось тут нижче прошити. Все, ми наші вушка сформували. Тепер нам потрібно пришити її до голівки. Дивіться, ось центр голівки ми вибираємо чуть-чуть далі. Ось тут, бачите, не прям в центр шиємо, а трішки далі і трішки зміститися в бік. Бачите, я не однаково не звідси сюди, а трішки в бік змістилася, так буде гарніше. Бачите, він так миліший буде, якщо на бік. Ми ось так, цією самою ж ниточкою. Так. Лишня нитка, зараз я її заберу. Так. Ой, у нас тривога, не знаю, чи чути, але тривога. Так, ось так прошиваємо і далі ось так по вушках знову проходимося.
Так, ось так, бачите, закріпили. Далі просто ось так збоку біля нього ми проходимось ось так, бачите, через один стовпчик і захоплюємо трішки ось боковушок оцих. Спереді вушка трішки ось так захоплюємо, щоб його краще прикріпити. Ось бачите, ось вушко я ще закріплюю. Так, і так само переходимо назад, прикріплюємо, так само ось захоплюємо. Тобто тут ось такою пряжею взагалі не видно, якщо ви не там щось прошиєте, тому що вона пушиста, ми її потім ще розчішимо, її можна буде потім розчесати ще щіточкою, і вона стане ще пушистіша. Дивіться, потім, коли ми вже все пришили, ми просто через всю голову протягуємо ось так нашу ниточку, і так ми її закріпляємо. Так, витягуємо голку, обрізаємо ниточку і вушка наші пришиті. Зараз будемо оформляти нашу мордочку. Далі нам потрібно оформити нашого зайчика, вишити носика, зажати трішки наші очки, вишити очки, брівки. Так, дивіться, я в голочку заселила нитку десь довжиною 30-40 см, десь так. Можете взяти менше, якщо вам буде зручніше, а можете взяти навіть більше, якщо вам так зручно. Дивіться, ми засуваємо ось сюди в середину ось цього отвору голочку і продягаємо ось тут десь. Ось, бачите, продягаємо, протягуємо, протягуємо, протягуємо не до кінця. В кінці залишаємо ось такий хвостик. Так, далі засуваємо голочку ось тут. Десь засуваємо і висуваємо по центру наших очок. І висуваємо назад. Так. І висуваємо назад до цієї самої білої ниточки. Ось, висуваємо.
Висунули. Тепер ми беремо, зав'язуємо ось тут вузлика, одного вузлика для початку. Так, дивимося на нашого зайчика. Наше очко, коли ми його затягуємо, бачите, воно трішки глибше стає. Так, бачите, стало глибше ніби. Так, і зав'язуємо ще одного вузлика, щоб закріпити. Поки що лишаємо це все. Далі ми так само повторяємо з іншим очком. Тільки можна не відрізати, потім ми розріжемо і закінчимо. Так, засуваємо так само голочку знизу, просуваємо ось тут під низом десь по центру. Так, засунули. Внизу залишаємо, не забувайте, можете ось так пальцями допомогти, щоб все не забрати. Так, засунули і ось так по центру десь висуваємо назад до цієї нашої ниточки. Висуваємо ось друге очко. А тепер можете розрізати цю ниточку. Ось, і цю другу ниточку, ось у нас вона є. Так, це від голови нитка. Щось вона мені мішає і мішає постійно. Так, поки що голки нам не потрібно буде. Так, і так само зв'язуємо вузлик і тягнемо наше очко. Ось, бачите, теж воно затягнулося всередину. Так, і закріпляємо. Ви можете це робити, так стягувати до такого результату, який вам потрібно. Тобто ви можете їх ще більш глибше затягнути. Але якщо ви дуже сильно наповнили, вам буде це важко зробити. Так, дивіться, тепер ми ці ниточки просто обрізаємо. Обрізали. Далі нам потрібно буде заселити в голку нитку, і ми будемо робити носика, а потім будемо робити брівки. Дивіться, я зав'язала вузлика. Так, тепер нам потрібно, ось дивіться, висунути ось тут голочку. Ну, до речі, оформлення це на ваш смак. Вам не обов'язково робити все, як я роблю. Я показую просто, як я робила. І ось так. І тепер ми ось так раза три пров'язуємо, щоб вишити нашого носика.
Все, ми його прошили. Ось наш носик готовий. Далі, дивіться, у нас є ниточка. Щоб не починати нову ниточку на наш ротик і брівки, ми її, бачите, вона з волокон у нас робиться. От я брала Ярнарт Джинс, вона з волокон. Я її ось так розкладаю. Ось так. Вона з 4 ниточок, я 2 на 2 розкладаю, розділила. Заселяю в голочку. Так, і буду вишивати наш ротик. Дивіться, ми назад, кудою ми висунули цю нашу нитку, туди і саме засуваємо. І висуваємо ось тут трішечки нижче, дивіться, на 2, буквально десь на 2 стовпчика нижче висунули. Тепер засуваємо ось, дивіться, ось тут, бачите, через 2 стовпчика і висуваємо по центру цих двох стовпчиків. Так, ось. І посмішка нашого зайчика майже готова. Тепер ми засуваємо ось сюди, куди ми висунули. І можна одразу перейти до брівок. Ось, і висуваємо десь отак на один рядочок вище наших очей. Бачите, посмішка вже готова. Тепер робимо брівки. Ось бачите? Ось так засунули. Тепер дивимося, як вам потрібно. Я ось так буду засувати через, бачите, через два ось цих стовпчики навкоси буду робити. І далі я так само просуваю в нашу наступну ось так половинку. Так. Зробила, можна його розправити. І так само я роблю з іншою частиною, так само через два стовпчика. І висуну його через цей же отвір. Все. Тепер дивіться, тепер я зараз заселю в голочку цю нитку, засуну її назад, висуну от сюди, на низ і зв'яжу з оцією ниточкою другою. І у нас буде вже голівка готова. Тільце ми зв'яжемо в другій частині відео, яке вийде завтра.